Всім привіт! З вами команда Вольт Про, і сьогодні я хочу поділитися з вами черговим електрощитом, який ми зробили для однокімнатної квартири. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи цієї кількості автоматів в принципі достатньо для однокімнатної квартири, чи, можливо, ми щось упустили. Або ми ж просто розводимо замовника на гроші. Напишіть під відео в коментарях. А ми поїхали. Перше, що у нас є, це індикатор напруги, щоб зрозуміти, чи в принципі заходить у нас в квартиру напруга, чи не заходить. Далі ми використовуємо ввідний вимикач. Ми ніколи на вводі не дублюємо автоматичний вимикач, який знаходиться у нас в коридорі. І подивіться, як працює ввідний вимикач порівняно з автоматом. Ну, хто розуміється, той розуміється. А далі у нас іде контроль напруги. Стандартно, щоб захистити нашу техніку, ми часто використовуємо контроль напруги від Шнайдер. Вони йдуть з заводською предустановкою, вам не потрібно нічого тут налаштовувати, нічого думати. А далі у нас іде диф-захист по усім лініям. По обов'язковим іде у нас окремий диф-захист з мінімальною уставкою десять міліампер. Всі решта ліній, всі розетки, освітлення у нас ідуть групові диф-захисти у вигляді УЗО. Далі переходимо, у нас іде вимикач відпустка, який в принципі контролює ось ці всі групи, які нам не потрібні у випадку, коли ми власне їдемо у відпустку. Ми можемо відкрити щиток і знеструмити всю квартиру, крім пріоритетних ліній, які знаходяться ось тут. Далі групи, групи, групи і диф-захист на все решту. От і все. Хто хоче, може детально зупинити і повивчати, як ми порозбивали цю квартиру на групи. Також додам, що до кожного електрощита в нас іде інструкція, де ми пояснюємо, який прилад, яку функцію виконує, за що відповідає і що робити в разі якоїсь нештатної ситуації, якоїсь несправності. Коли потрібно викликати електрика, коли можна самому взвести автомат в робоче положення. Ну що ж, кому потрібен електрощит, звертайтесь, в описі будуть контакти. З вами була команда Вольт Про. Всього доброго, до побачення.